Увага! На Радіо М Капеланська година з пастором Сергієм Накулом.
Вітаю, друзі! То чи дійсно Ісус забороняє будь-які клятви? І це, звичайно, тоді пов'язано і з такими речами, як присяга, клятви. І сьогодні ми спробуємо дізнатися, чи це дійсно так, чи усе ж таки треба розглядати слова Ісуса Христа про клятви в цілісному такому от контексті Святого Писання. Доволі цікаво, що час від часу я зустрічався з людьми, які є християнами і які дотримуються саме впевнено вчення про те, що Господь Ісус забороняє клятви і посилається, наприклад, на п'ятий розділ Євангелія від Матфія в проповіді на горі, яку ми з вами, до речі, розглядаємо, і сьогодні вже десятий випуск. І кажуть, що дійсно клястися не можна, вони не можуть клястися, і Ісус забороняє клятви. Чому це так цікаво? Тому що я знаю, що ті люди, з якими я спілкувався, чоловіки, вони одружені. І я знаю, що у них була церемонія шлюбна, яку можна назвати як церемонія укладання шлюбних обітниць. І от у мене тоді виникає питання, не знаю, чи виникне воно у вас. Можете мені написати під стримом на Фейсбуці на цю тему. З одного боку, людина впевнена в тому, що клятви давати не можна, бо нібито так вчить Ісус. В той же час ця людина дає клятву, шлюбну обітницю своїй дружині, що він буде вірний їй усе життя, буде піклуватися про неї те, що, тощо. Ну і те саме робить і наречена, так, до, до свого чоловіка. Це перший момент. Тут ми можемо побачити, що ну, клятви є тоді, і вони практикуються. Другий приклад я можу навести. Ми знаємо, що в християнстві є велике різноманіття. Одні християни, наприклад, хрестять дітей от з самого маличку. Є християни, які також хрестять людей, але уже в дорослому віці, свідомому віці. І от що цікаво, Що а також я спілкувався з однією людиною, яка також каже, що Ісус вчить, що клястися не можна, але в той же час, коли проходять ось цю церемонію водного хрещення, то посилається на один з текстів Священного Писання, на один з листів апостола Петра, зазвичай посилалися в синодальному перекладі, де сказано, що хрещення – це є обіцянка Богові служити добрим сумлінням. Тобто і під час хрещення в дорослому віці людина дає обіцянку, або він дає клятву. І що також цікаво, хотів би почути вашу думку, що коли я показую ось ці приклади, то люди кажуть, так це не клятва, це обіцянка. Але, друзі мої, клятва, обіцянка і обітниця в Священному Писанні, особливо це слово, яке використовується в івриті, воно може перекладатися і як клятва, і як обітниця, і як обіцянка. Це, в принципі, ті самі синоніми. Тому, от, бачите, ось є запитання стосовно цього, але у будь-якому випадку нам потрібно розглянути самі слова Господа Ісуса Христа стосовно клятв, або обіцянок, або обітниць, для того, щоб зрозуміти, про що саме йде мова. Тому я запрошую вас до нашого прямого етеру і разом з вами спробуємо дізнатися, про що саме мова. Таким чином, п'ятий розділ Євангелія від Матвія, це десятий випуск, я нагадую, долучайтеся на моїй сторінці на Фейсбуці або також підписуйтеся на мій канал Сергій Накул на Ютубі, бо це вже, бо це вже розгляд доволі послідовний проповіді на горі, для того, щоб ми краще зрозуміли слова Господа Ісуса Христа. З тридцять третього вірша ми читаємо. «Знову ви чули, що сказано було стародавнім, не клянися неправдиво, а виконуй перед Господом клятви свої. А я кажу вам зовсім не клястися ні небом, бо воно є Божим престолом, ні землею, бо вона є підніжжям для його ніг, ні Єрусалимом, бо це місто великого царя. Не клянися і своєю головою, бо не можеш жодної волосини зробити ані білою, ані чорною. Тож нехай же буде ваше слово так, так, ні, ні, а що більше цього, те від лукавого». Ну і, звичайно, якщо ми отак розглядаємо при поверхневому такому розгляді, <clears throat> то ми можемо побачити, що дійсно Ісус чітко каже, так, що «а я вам кажу зовсім не клястися». Більше того, Яків, який написав лист Якова, він також майже слово в слово повторює оці слова Господа Ісуса Христа стосовно клятви. І що тоді нам робити? Дійсно, Але давайте подивимося, що саме Писання каже про клятви. Ми пам'ятаємо, і в одному з випусків нашої програми ми вже нагадували про те, що Ісус сам конкретно в проповіді на горі каже, що я не прийшов для того, щоб скасувати або порушити священне Писання. І він посилається на священне Писання. Більше того, він з Батьком Своїм Небесним і Духом Святим є автором цього Писання. І ми можемо побачити декілька речей саме стосовно клятв. Перше, давайте подивимося, це книгу Второзаконня. До речі, нагадую, що книга Второзаконня є найважливішою, всі, звичайно, книги важливі, але, але такі, знаєте, найважливіша або представницька книга усього п'ятикнижжя Мойсея. І це одна з найбільш цитованих, до речі, книг Господом Ісусом Христом. Так от, наприклад, шостий розділ, ми бачимо повеління Боже, заповідь. І що ж це за повеління? тринадцятий вірш. Господа Бога свого шануй, йому служи, і його ім'ям клянися, або давай клятву. Ого, цікаво. Тобто треба шанувати Господа, ніхто з цим не може не погодитися. Далі служити йому потрібно і його ім'ям клястися або присягатися, давати присягу. То що нам тоді робити? Ми бачимо, що в, в цьому тексті клятва не заборонена, чомусь нема такого, щоб взагалі не кляніться зовсім, тому що, тому що, тому що, а клястися можна. Більше того, клястися самим ім'ям Господа. Ще один текст, знову книга Второзаконня, ми читаємо наступне. «Шануй Господа свого Бога», це десятий вже розділ, двадцятий вірш. «Шануй свого Господа Бога, служи йому, тримайся його, і його ім'ям клянися, його ім'ям присягай». Знову можемо побачити не просто заклик, а повеління, позитивне повеління, жодного заперечення або е, в цьому тексті нема, що клястися не можна. Далі давайте подивимося ще один текст. Це у нас також книга Второзаконня, доволі цікавий текст з двадцять третього розділу. І ми розуміємо, що я лише деякі тексти можу е, зараз навести в якості прикладів під час нашого розгляду. двадцять третій розділ з двадцять першого вірша. «Коли складаєш Господу своєму Богові якусь обітницю або клятву, то не барись виконати її, бо Господь твій Бог неодмінно чекатиме від тебе її виконання, і на тобі буде гріх.
Якщо ж ти утримаєшся від складання обітниці, то не матимеш на собі гріха. Тому дотримуйся того, що виходить з твоїх вуст, і так, як ти пообіцяв у молитві Господу своєму Богові, принеси свій добровільний дар, про який ти сказав своїми вустами. Тут ми можемо побачити, що не лише дозволяється клятва, обітниця, але і регулюється, яким саме чином це вже відбувається. І в той же час є ось застереження, щоб триматися цієї обітниці доволі серйозно, бо Господь серйозно ставиться до клятви і до обіцянок. І ось ми підходимо тепер до ще одного важливого питання в Священному Писанні. Це те, що ми називаємо берит. І що ж таке берит? Це завіт. Оце слово завіт, воно червоною лінією проходить по всьому Священному Писанню. Що це означає? Завіт – це така своєрідна угода. Зазвичай сам Бог виходить з пропозицією укласти цей завіт. Ініціатива походить саме від Бога. Він укладає завіт. І знову і знову я нагадую цей приклад. Це коли чоловік, так, він одягає обручку і каже, все, я її не зніму, я буду вірний тобі завжди. Так от завіт, коли Бог укладає зі своїм народом або з людством, Бог дає клятву. Бог дає урочисту клятву, що я буду піклуватися про тебе, буду вірним тобі, буду любити тебе тощо, бо я клянуся самим собою. І що важливо, коли укладаються завіти в Священному Писанні, що очікується клятва не лише від Бога, який ініціює укладання цього завіту, але також клятва від людини, наприклад, від Авраама, або від народу, з яким укладається це не, цей завіт. Бог дає обіцянку, народ дає обіцянку. Ось чому стосунки завітні Бога зі своїм народом, вони описані, один з образів найпоширеніших, це стосунки кого? Чоловіка і дружини. Так що нам тепер це краще буде зрозумілий оцей приклад з обручкою. Напишіть, будь ласка, те, що ви думаєте. Тобто ми можемо побачити, що клятва як така, обіцянка, обітниця як така, вона не забороняється Священного Писання. Вона регулюється, є попередження, але як така вона не, не, не заборонена. Це важливий момент. І ми не бачимо, щоб Ісус прийшов і просто сказав, ну, те, що я вам казав тоді, тепер це не має значення, можна все це тепер скасувати. Так, ми цього не бачимо. Далі. <clears throat> В, в, в той же час, от одне з таких от, один з таких прикладів того, що Присягатися ім'ям Господнім можна, так? Але за деяких умов. Це книга святості, книга Левіт, доволі відомий дев'ятнадцятий розділ, дванадцятий вірш. Не присягайтеся моїм ім'ям у неправді та не опоганюйте імені свого Бога, бо я ваш Господь. Ще раз прочитаю. Не присягайтеся моїм ім'ям у неправді. Про що ми тут бачимо? Що не можна присягати або закликати ім'я Бога, або закликати Бога у свідки, якщо ти свідчиш неправдиво, якщо ти лжесвідок. І ми пам'ятаємо, як Господь сам Ісус Христос був зраджений Юдою, а далі вже у нас був там корумпований суд з корумпованими суддями і з оцими лжесвідками, які могли також закликати ім'я Бога і казати, там клянемося, що він казав те, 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 і діяв так, так, так. Тому ми можемо побачити, що все доволі серйозно, але клятва не заборонена. То тоді у нас ще виникають деякі запитання у цьому зв'язку. Чому? Тому що, дивіться, в деяких випадках, коли ми розглядаємо тему саме клятв, і коли посилаєшся на тексти зі священного писання, яке я нагадую, апостол Павло чітко про це вчить, що усе писання є Богом натхненне і корисне для нас, для, для того, щоб Божа людина була підготовлена, підготовлена до, до будь-якої доброї справи, так, на славу Господу і користь людям. То коли посилаєшся на ці тексти, то е, звучить така думка, що нібито то було тоді, в ті часи. То в ті часи це було дозволено, а прийшов Ісус, і після Ісуса вже не дозволені будь-які клятви. Добре, е, зрозуміла ця аргументація, е, зрозуміла, е, що хочуть сказати стосовно цих речей, але, дивіться, давайте подивимося два приклади з Нового Завіту. І будемо посилатися знову ж на нашого відомого апостола Павла. Перший текст я хочу прочитати, це у нас буде другий лист до Коринтян. І ми в двадцять третьому вірші знаходимо наступні слова. Павло каже: «Тож закликаю Бога за свідка моєї душі, що я щадив вас і не прийшов у Коринт дотепер». Зараз не будемо розглядати увесь контекст, про що там трапилося в церкві в Коринфі. У нас доволі така була проблемна церква, але це вже інше питання для наступних або інших наших програм. Нам важлива ця перша частина цього тексту. Він каже: «Тож закликаю Бога за свідка моєї душі». Це стандартна фраза клятви.
Прикликати ім'я Господнє або закликати самого Бога бути свідком. Тобто, коли, коли людина це робить, то іншими словами це і є те, що ми називаємо давати клятву або клястися. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте, <clears throat> чому апостол Павло клянеться, якщо дійсно з приходом Ісуса Христа в Новому Завіті клятви заборонені? Чи, можливо, апостол Павло просто ігнорує тоді вчення Господа Ісуса Христа, або щось інше Ісус мав на увазі в проповіді на горі? Давайте ще один приклад ми зараз з вами розглянемо. Це вже книга дій святих апостолів. Ми там читаємо також про нашого Павла, вісімнадцятий розділ, наступне. А Павло, пробувши ще багато днів, попрощався з братами і відплив до Сирії, а з ним Акила та Прискіла. І ось далі текст, який нам важливий. Він обстриг голову в Кенхреях, бо дав клятву. Апостол Павло, апостол Ісуса Христа, один з найвідоміших. Що робить? Дає обіцянку Богові. Він що робить? Він дає клятву за обітницею. Також доволі цікаво тоді, чому він дає ці клятви, якщо дійсно нібито Господь Ісус в п'ятому розділі Євангелія від Матфія забороняє клятви. І ось тепер нам потрібно і зрозуміти, то, що саме має на увазі Господь Ісус Христос в своєму вченні, якщо клятви як такі не заборонені. Священне Писання багато каже про них, регулює їх, є застереження стосовно застосування, є приклади поганого застосування і наслідків такого поганого застосування клятв, але заборони, заборони жодної нема. І ось тут ми також і згадаємо деяких хитро, хитро зроблених людей, яких і має на увазі Господь Ісус Христос. Так, знову, ви чули, що сказано було стародавнім: не клянися неправдиво. Знову звертаю вашу увагу. Він не каже, знову ви чули або читали в священному писанні, або в законах і пророках, або як вчив Мойсей. Ні, він не посилається на писання, так, бо він не прийшов його порушити або скасувати. Він посилається на тлумачів писання, на стародавніх тлумачів писання, на яких посилалися авторитетні вчителі в Ізраїлі в той час. Це важливий момент. Саме ось в цьому контексті і розглядається ці слова? Бо я нагадую, що Ісус Христос перед цим каже: «Тож кажу вам, що коли ваша праведність не перевищить праведності книжників і фарисеїв, то не війдете до Царства Небесного». В, нагор... в проповіді на горі він якраз і знову і знову порівнює вчення фарисеїв і книжників і критикує їх в світлі саме Священного Писання. І що ми бачимо? А я кажу вам зовсім не клястися. І ось далі є слова, які можуть бути ключиком до розуміння, про що саме йде мова, друзі. І чому я використовую слово хитро мудрі, хитро зроблені люди. Я кажу вам зовсім не клястися ні небом, бо є воно Божим престолом, ні землею, ні землею, бо вона є підніжжям для його ніг, ні Єрусалимом, бо це місто великого царя, не клянися й своєю головою, бо не може жодної волосини зробити ані білої, ані чорної. Ви помітили щось? Ану, будьте уважні, помітили? А я кажу вам зовсім не клястися і не прикликати ім'я Боже або не прикликати Бога за свідків. Чомусь такого формулювання нема. Він чомусь посилається на клятву небом, на клятву землею, на клятву Єрусалимом, на клятву своєю головою. Але таких клятвах своєю головою, Єрусалимом, небом тощо немає в Священному Писанні. І ми прочитали деякі випадки конкретні, декілька з них з Второзаконня, Левіта тощо. На жаль, у мене нема часу розглянути більше ось таких випадків. Добре, то що тоді має на увазі Ісус Христос? Проблема була в тому, що юдеї чудово зрозуміли, що дійсно, якщо ти даєш клятву, укладаєш обітницю і клянешся ім'ям Богом, як і написано в Священному Писанні, то тобі потрібно дотримуватися цієї клятви. Ти, тобі потрібно її виконувати. Але що робили люди? Вони розуміли, ага, так ми, так ми робити не будемо. Але ж треба ж знайти якісь ось шляхи, якось можна викрутитися. Запитання у мене до вас. В школі, наприклад, от у мене це було в школі, але от, от цікаво, що ви можете сказати. В школі, наприклад, ви щось казали, а от брехали, але клялися, божилися, там ви казали, я клянуся, що це дійсно так, або що так, це, це дійсно так, але отак перехрещували пальці. Всім видно? Я не показую той знак, який у нас зараз поширений, а от це, от, щоб видно було, так? Ага, щоб ніхто там не звинуватив мене, що пастор в прямому етері показує якісь погані речі. Тобто ми схрещували пальці і нібито от тоді те, що ми обіцяємо, воно не, не обов'язково потрібно його виконувати. Так, ну такі дитячі речі, але в світі, в світі і дорослому такі штуки були і в часи Господа Ісуса Христа. То що робити? Страшно прикликати ім'я Господнє, дійсно клясто, страшно клястися Богом і виконувати свою обіцянку. Знайшли ось ці шпаринки, і вони казали, так, ім'ям Бога потрібно обов'язково виконувати. Але якщо ти будеш давати клятву небом, або землею, або своєю головою, то це не таке обов'язково, тому що е, ім'я Господа в такому випадку не використовується. Так от, у люди якраз і саме і дотримувалися практики саме таких клятв, і саме таких обітниць, і саме ось це Господь має на увазі, коли каже, що тоді не кляніться зовсім, і можна сказати, не кляніться зовсім ось саме такими клятвами, які я вам надав в якості приклада. Добре, друзі, тепер дивіться, не так вже й багато у нас часу, а таке от актуальне питання стосовно присяги, бо присяга – це дійсно клятва, от, яку дають наші військовослужбовці, і час від часу я чую приклад з часів ранньої церкви, що ранні християни, вони не служили, не служили в армії і не давали присягу, і не давали клятву. Дійсно, вони не служили в армії, це дійсно так, і я їх розумію. В ті часи це було доволі проблематично, особливо під час Нерона там і деяких ще інших імператорів. Чому? Тому що це було пов'язано в першу чергу з тим, що потрібно було приносити жертвоприношення імператору, так? Там треба було там фіміам давати на алтар імператора і клястися йому, а імператор розглядався як Бог в тілі, так, втілений Бог, яко, який, якому ти належиш, якому ти обіцяєш служити і е, брати участь у всіх цих війнах, які вів імператор. І християни, звичайно, це не могли, не могли робити, як і багато відмовилися від присяги, від клятви під час нацистської Німеччини або християни, які перебували, наприклад, в Радянському Союзі, так, і ми знаємо, що там відбувалося в ті часи. Тому тут дійсно треба дивитися, чи в якому ти перебуваєш середовищі, в якому саме контексті. Наприклад, для мене це не проблема скласти присягу в Зе Ес У, яку я даю не фюреру, не якомусь вождю, не якомусь божеству, а ми знаємо, що військовослужбовці дають укладають присягу на вірність народові України. І в даному випадку ми ведемо саме яку війну ми захищаємо саме свою землю. Добре, друзі, дякую за те, що ви зі мною. Сподіваюся, що ми краще зрозуміли слова Господа Ісуса Христа. Ми можемо погоджуватися один з одним стосовно цих питань, а можливо не погоджуватися. І мені буде цікава і ваша думка, яку ви можете написати під стримом на Фейсбуці або на Ютубі, на моєму каналі Сергій Накул. Дякую вам за увагу, за те, що з нами. Вже десятий цей випуск у нас. І дай Боже, щоб ми зустрілися з вами в прямих етерах, етерах і в майбутньому. З Господом!
Сподобався ефір? Є запитання або заперечення? Пиши радіо ем крапка ю а.
Різні мої дороги, Бог зі мною поруч ти завжди.